Століттями наші предки щиро вірили в них, їх боялися та прагнули оминати, але дехто з них міг допомогти та врятувати. У новому випуску WAS разом із Cosmolot ми поговоримо про персонажів української міфології. Ви дізнаєтеся, як відрізнити лісовика від звичайної людини, чим українські відьми відрізнялися від західноєвропейських та де народилися найвідоміші богатирі. Ліс здавна відігравав величезну роль у житті українців. Полювання на дичину разом із збиранням грибів та ягід були невід'ємною частиною життя. Проте одночасно із дарами ліс приховував неабияку небезпеку. Тож відповідальність за удачу або нещастя у лісі народ покладав на плечі його потойбічного володаря – лісовика. Він може приймати різний вигляд, але традиційно його змальовують як старого кошлатого діда. Лісовик одягнутий у звірині шкури, має невисокий зріст і довгу бороду. Він спритний, хитрий та не має тіні. Дуже швидко переміщується своїми володіннями, тому не носить шапки, бо вона постійно спадає. Дух лісу живе у густих гілках або великих дуплах старих дерев. Лісовик знає звірину мову, а всі мешканці лісу його слухаються. Володар лісу небезпечний своїми пустощами та жартами. Він може прийняти подобу звіра або людини і завести у саму хащу, може водити по колу і не дозволяти вийти з лісу, полюбляє лякати усілякими звуками. Часто лісовий дух заманював у свої володіння домашню худобу, шукаючи її, людина сама могла стати його жертвою. Лісовики карали неуважних і корисливих людей, однак духа лісу можна було задобрити, варто було залишити для нього частування та чемно поводитися в його володіннях. Цікавий факт. Вірна прикмета, за якою можна розпізнати лісовика у людській подобі – недбалість в одязі. Він постійно плутає лівий та правий чоботи та носить одежу задом наперед. До речі, якщо ви заблукали в лісі та стали жертвою лісовика, предки радили вивернути власну одежу і так само одягнути її задом наперед. Тоді володар лісу втратить до вас інтерес. Саме слово «відьма» має праслав'янське походження. Дослідники виводять його від слова «відати», тобто знати. Це жінка, яка має надзвичайні здібності та використовує їх на шкоду людям. Історії та оповідання про відьом можна почути практично у кожному українському селі. В далекому минулому до них не завжди ставилися негативно. Був час, коли до відьом зверталися по допомогу у різноманітних побутових справах. Загалом усіх відьом заведено поділяти на вчених і родимих. Вчені набували сили після продажу душі чорту або перейнявши знання від старої відьми. Натомість родимі зазвичай з'являються від зносин жінок з чортами. Також вважалося, що якщо в сім'ї народиться семеро дівчат, то одна з них точно буде відьмою.
Українці вірили, що родимі відьми сильніші, а навчені натомість лихіші. Відьми могли приймати подобу будь-якої істоти чи предмета, літати, наводити посуху та усіляко шкодити людям. Їхню зовнішність наші предки уявляли по-різному. Відьми або вражали надзвичайною вродою, або навпаки вирізнялися набором вад. Були горбатими, кульгавими, мали великі родимі плями. Волосся відьом здебільшого руде. Хоча образ відьми поширений в усьому світі, українські мали свої особливості. Наші відьми, на відміну від західноєвропейських, могли заходити у церкву і регулярно цим користувалися для проведення усіляких чаклунств. Цікавий факт. Вірний спосіб убезпечити себе від відьми – не дати їй увійти на подвір'я або до хати. Для цього українці робили велику кількість символічних перешкод. Розсипали макове зерно, креслили на землі кола косою або крейдою, встромляли у ворота або двері зуби борони, ножі, серпи та сокири. До речі, підписка на WAS, лайк та коментар у цій справі теж не завадять. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Андрій Бондаренко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Уявлення про мавок або нявок здавна поширені у Карпатах, на Поділлі та Волині. Це типові представники жіночого демонічного пантеону, які мають деякі спільні ознаки із русалками. На вигляд мавки – це вродливі дівчата із зеленим волоссям, які здебільшого живуть у лісах. Вони носять тонкий та майже прозорий одяг і заплітають у волосся квіти. У них немає тіні, а коли вони бігають, то трава під ногами не хитається. Мавками зазвичай ставали померлі діти або ті, яких вкрав чорт. Ці створіння були небезпечними, могли заманювати у хащі молодих хлопців або навіть приходити вночі до людської хати та висмоктувати силу з тих, хто спить. Для захисту оселі від мавок над дверима зсередини хати вішали різноманітні обереги. Особливо ефективними вважалися ляльки-мотанки. Також від мавок допомагали полин, любисток і часник. Існують згадки про мавок, які бігають горами і долинами та висаджують квіти. Іноді їх пов'язують із цвітінням і плодючістю. В таких випадках вони не шкідливі та, навпаки, відрізняються полохливістю.
Цікавий факт: у фольклорі можна зустріти згадки про можливість одружитися з мавкою. Для цього потрібно привласнити щось із її особистих предметів. Але якщо мавка його знайде, то одразу втече. Приручена мавка могла стати ідеальною дружиною. Про мавок, лісовиків, чугайстрів та інших персонажів на основі етнографічних матеріалів розповідає книга науковця Володимира Галайчука «Українська міфологія». Із гуцульських вірувань образ чугайстра поширився на всі українські Карпати. Він є своєрідним лісовим богом, що постійно блукає лісовими хащами і полює на нявок, бісиць та іншу дрібну лісову нечисть. Він чекає на своїх жертв у купі листя, а піймавши, полюбляє смажити на ватрі серед пастухів і лісорубів. Чугайстер схожий на людину. Зазвичай це високий, статний та широкоплечий чолов'яга. Він або порослий густою шерстю, або просто одягнений у біле хутряне вбрання. Існує легенда, що чугайстер – це звичайний чоловік, якого закляв сусід. Його не можна вбити, і він сам померти не може. До людей чугайстри ставляться прихильно. Вони допомагають лісорубам і вівчарям, а ті, як подяку, залишають для них харчі у колибах. Чугайстри люблять погрітися біля людського багаття та поговорити. Цікавий факт: ставлячись до чугайстра з пошаною і обережністю, українські горці все ж воліли мати від нього оберіг. Ним слугувала сокира. Вважалося, що з її допомогою можна на певний час отримати над ним владу і випитати про майбутнє. Мара або Марена в уявленні наших предків була злим духом або привидом. Вона могла з'являтися як копія померлої людини, якщо її щось тримало у світі живих. Одночасно цей персонаж мав і набагато важливішу роль. Марена виступала як уособлення ночі, смерті та зміни пір року. Вона вступала у силу взимку та слабшала навесні. На Івана Купала завжди виготовляли і у різноманітний спосіб знищували опудало Мари. Солом'яну мару або топили у річці, або спалювали. Мара, як представниця потойбічного світу, є однозначно негативним персонажем. Але особливої небезпеки вона не становила, бо зазвичай була уособленням занадто абстрактного явища, на яке наші предки вплинути не могли. Цікавий факт: прообразом Мари є представниця давньогрецької міфології Персефона, донька Зевса та Деметри. Три чверті року вона проводила на Олімпі з матір'ю, а одну із чоловіком у царстві мертвих.
Чорт – узагальнене поняття нечистої сили, тому може заміняти практично будь-які потойбічні створіння. Звичайно, величезна кількість уявлень про чорта пов'язана з християнським світоглядом, проте насправді ця істота відома ще з дохристиянських часів. Чорта заведено уявляти оброслим чорною шерстю, з хвостом, копитами та ріжками. Очі чорта зазвичай червоногарячі, він часто кульгає на одну ногу. Свої характерні риси чорт ховає під чорним одягом, іноді він постає у переказах в образі пана або німця. Уся енергія чорта спрямована на шкоду людям. Він навчає людей грішити, підбурює їх до недобрих справ, намагається викупити людську душу. Цікавий факт: найдієвішим оберегом від чорта українці вважають хрест. При тому, що чорт в нашому демонологічному пантеоні є панівною істотою, його боялися найменше. Про це свідчить одна з популярних українських приказок «Тату, тату, лізе чорт у хату. Дарма, синку, аби не москаль». Богатирі в українському фольклорі з'явилися у добу Київської Русі. Хоча саме слово в цьому значенні з'явилося пізніше. В домонгольські часи вправних воїнів називали витязями або хоробрами. Богатирі часто ставали народними захисниками, служили київському князю та боролися з різноманітними ворогами. Вони мали величезну силу і зріст, особливу зброю та надзвичайних коней. Богатирі охороняють прикордонні степи Київської держави і часто воюють зі зміями. Багатоголові змії зазвичай є уособленням безкінечних монголо-татарських орд. Найвідомішими до сьогодні залишаються богатирі княжого Києва часів Володимира Великого. Ім'я одного з перших київських богатирів, Микити Кожум'яки, зустрічаємо в повісті минулих літ. Він проявив себе у двобої з печенізьким богатирем, що призвело до перемоги княжого війська. Найвідомішими богатирями досі залишаються Ілля Муромець, Добриня Микитич та Олешко Попович. Мощі першого з них зберігаються нині у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. В українській фольклорній традиції богатир походить із Моровійська, сучасна Чернігівщина. За однією з версій, місто походження Добрині Микитича – Іскоростень, столиця племені древлян, а сам Добриня був сином древлянського князя Мала. Батьківщиною останнього з трійці, Олешка, було місто Пирятин. Слово «богатир» або «багатур», «багадур» має монгольське і тюркське походження. Вперше воно згадується у китайських джерелах восьмого століття. На наших землях слово з'явилося уже після монгольської навали. Спочатку так називали монгольських воєначальників, а пізніше вже руських воїнів.